Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Русский военный корабль, иди нахуй.
Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синьо-жовтий. Не злякались, не зламались, не здались. Символом цього стали прикордонники Зміїного і маршрут, за яким вони відправили русский военный корабль.
Всі знають, як боронили острів Зміїний, створили марку, показували по новинах, але забули, що наших героїв не звільнили з полону. Вони досі там.
В мене в полоні чоловік.
У мене в полоні кохана людина.
В полоні мій чоловік.
Що ще тридцять дев'ять бранців мужнього острова Зміїний знаходяться у полоні.
Вони тримали оборону острова Зміїного до останнього.
Та виборював життя кожного з нас.
Щоб на даний час я та мій син спали спокійно, спали в теплій кімнаті.
І мій син, будучи, який знаходився на острові Зміїний, мені постійно казав, що не хвилюйся, у нас все добре.
Останній раз я з ним спілкувалась двадцять четвертого лютого. Скоро вже буде рік. Цей рік для мене казався дуже довгий. За цей час я не знаю ні де він, ні що з ним, що він їв, де він спав. Взагалі нічого я про нього не знаю.
Жодного дзвінка та жодного листа ми не отримали від нього. Він дзвонив двадцять четвертого лютого і казав, що в нього все добре, тримається, але серце дуже болить за нього.
Останнє я чула його голос. Це був дзвінок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о п'ятій тридцять ранку.
Хорошо, солнце, давай, обнимаю, люблю, целую. Крепенько, крепенько обнимаю. Этот, напишу, как освобожусь, как будет хоть какая-то минутка, блин, свободная.
А потім він прислав фотку в озброєнні. Він на вахті ніколи так не одягався. І сказав, о третій годині сказав, що десь там далеко ходить корабель, що вони їх бачать, да. А потім о четвертій він пропав. Пропав е, з радарів, пропав з чатів. Він був поза межею на телефоні.
Рік, як ми боремося за їх свободу.
Для нас це дуже важко.
Ми хочемо, щоб кожного захисника з острова Зміїного повернули додому, щоб нам не казали «чекайте, чекайте».
А для
За них йдуть перемовини, але цілий рік ми чекали. Ми не хочемо ще рік чекати на них, ми хочемо їх обійняти, повернути їх додому.
Дуже хочу, щоб його обміняли. Дуже хочу сказати йому ці прості слова, що я його кохаю. Хочеться, щоб його скоріше за все побачити. Зараз я намагаюся зробити все, що можу. І пишемо, і дзвонимо, і кричимо, але поки що нас ніхто не чує. Зараз ти як та рибка, яка лежить на льодові і питається битися об цей лід, питається щось зробити, але поки це все марно. Я дуже хочу, щоб всіх хлопців, які захищали нашу країну, обміняли. Я дуже хочу, щоб кожний і полеглий, і живий, щоб всі повернулись додому, тому що вони цього заслужили.
І ми віримо, що ми витримаємо це. І наші хлопці витримають. І повернуться. І обов'язково повернуться з перемогою. Ми в це віримо, в цьому наша сила, в цьому наша міць.
Free Zmiinyi Defenders.